Те, як ви пишете літеру «Р» або закручуєте хвостик у літері У, може розповісти про вас багато, зокрема про ваші вольові якості та риси характеру. 9 серпня – Всесвітній день каліграфії. І здавалось би, як графолог, абсолютно не знаючи людини, може розповісти, якою вона є по житті. Сьогодні я вирішила провести цікавий експеримент і запросила тернопільського графолога. То що ж, ходім йому на зустріч. Це Дмитро Штокалюк, і він вже більше 10 років займається психологічною діяльністю та графологією. Розповідає про людину, її захоплення і характер, глянувши на особистий підпис і те, як вона пише. Дмитро каже, за письмом людини можна багато чого визначити. Зокрема, лише за певними особливостями каліграфії він легко визначить темперамент людини.
Почерк багато що може розказати про людину, так само, як і підпис. Тобто, починаючи від психологічно позитивних і негативних рис характеру, закінчуючи вподобаннями в особистому житті. Тобто, розширена сфера. Тільки почерк не може сказати майбутнє людини, хоча можна за рисами почерку спрогнозувати, що і як буде.
На зйомку ми вирішили взяти з собою збірник із підписами відомих тернопільських діячів і, не називаючи їхніх імен, попросили Дмитра розповісти секрети про кожного. Отже, спершу ми вирішили проаналізувати почерк Сергія Надала. Ось що про міського голову каже його письмо.
Правий яскраво виражений правий нахил вказує на екстраверта, який відкритий для інших людей, відкритий для взаєморозуміння. Людина з чоловічим характером, жорсткий, але напористий. І кутуватий почерк є ознакою людей, які прагнуть до першості, до панування над іншими людьми.
Дмитро розповідає, у почерку мера Тернополя яскраво виражений чоловічий характер та волелюбство.
Як ця людина взаємодіє з людьми? Якщо, наприклад, дістати і потужний вибух, це подібно до підриву дамби. Тепер стосовно підпису. Підпис вказує на людину поверхову, яка, наприклад, не схильна даватися деталі. Ця петля в підписі вказує, що людина в деяких випадках, замість того, щоб відкриватися, в деяких випадках схильна зациклюватися, приховувати своє життя.
Та все ж чи здогадався Дмитро, про кого він розповідав?
Я аналізував раніше, брав участь в наукових пікніках, де сертифікат підписував міський голова Надал. Я пам'ятаю його підпис ідеально, і то дуже.
Наступний – почерк депутата облради Олега Сиротюка. Графолог зазначає, одразу видно, що ця людина є активною та життєрадісною особистістю.
Його випадку, які потрясіння не траплялися в житті, цій людині байдуже, вона завжди шукає позитивну сторону життя, активно відкривається, активно відкрита для взаємодії з іншими людьми. Це людина себелюб, це людина дуже рвучка і імпульсивна. Судячи по підпису, на дух не виносить критику. Якщо, наприклад, ти цій людині сказати, що ти такий, ти сякий, напрямок корабля відомий зразу.
Каже, власник цього почерку точно має справу з багатьма різними людьми. Зокрема, у ньому притаманна власність та наполегливість до роботи.
Це людина лідер по характеру, керівник.
От це то точно. Чоловічий характер і чистолюбна, схильність до підприємництва. От такі часто підкреслення. Нижнє підкреслення вкаже, що людина часто в деяких випадках може залежати від думки оточуючих людей. А також петля посередині підпису і вкаже, що людина в деяких випадках планує, планує, пізніше гальмує, пізніше, аж пізніше потім рветься. В деяких випадках запам'ятати, краще їй дорогу не приходити, наприклад, одну мить може стерпіти, стерпіти, потім як гаркне і тому подібне, буде погано.
Сказати точно, кому належить цей підпис, Дмитро не зміг, однак його здогадки були в правильному напрямку.
Я припускаю, що з ОДА або з обласної ради, або ОДА. Одне з двох, бо почерк лідера високого рангу.
Ну і третій – почерк відомого на всю Україну волонтера Сергія Притули.
Це людина, лідер, керівник, себелюб. Припускаю, що схильність до нарцисизму в деяких випадках є. Людина любить, коли про неї говорять, коли знімають її. Тобто людина бажає бути, щоб бути завжди у середку уваги. Людина в деяких випадках схильна до емоційного вигоряння, перегоряння. Тобто в деяких випадках гра на публіку, дотримання певної ролі може виснажувати цю людину, послаблювати її особистісний потенціал. Різка, сувора, владна.
Та навіть, що найбільше вразило особисто мене, Дмитро почав говорити про щедрість власника цього почерку.
Це людина марнотратна, щедра. Інша сторона медалі – меценат, благодійник. Тобто може мати благодійний фонд, допомагати іншим. Але при цьому в деяких випадках показовість до показовість благодійності. Тобто, якщо, наприклад, був би дрібний почерк, то людина тихенько поклала на тебе ніхто не рухає, як Святий Миколай. Там мене забути, не рухати, то ця людина, наприклад, коли, наприклад, буде потреба висвітлити потребу як благодійника, тому подібне, вона схоче, та то я, та то я, і тому подібне, буде хвалитися своїми діями і вчинками.
Підпис Притули, зазначив графолог, вказує на дуже ініціативну і жваву людину, але здогадатись, кому належить цей почерк, йому не вдалося.
Мені важко сказати, я пам'ятаю, я цей підпис пам'ятаю, але я пару років тому аналізував цей підпис, мені важко сказати, чий.
Графолог Дмитро Штокалюк зауважує, що почерк людини може змінюватись залежно від характеру, тому, ймовірно, з часом деякі якості у людей закріплюються, а деякі зникають.